Ще 5 км підійдуть і все. І треба техніку вивозити. А он уже грузимося. Причеп. Судьба така. Десь в районі 32-33 гектара маю. Нема найомного труда, на тракторі працюю сам. Последній рік, ну, засію. Якщо пшениці засію, да ні, я бросю ті 3 гектара, оставлю лише своє і все. Спригаю з частного предпринимателя. Ну, збираємося в нікуди. Просто збираємося, а вести нікуди. 61-й рік. Куди розпочинати? На новому місці. Виїхати просто. В цьому році пшеницю ви дивилися, вимерзла. Пшениці посаджено в районі 12, ну 11-13 гектар. Хотів сіяти подсолнечник, не посіяв, тому що в зв'язку з освободителями не посіяв. Зараз його сіяти смисла нема. Земля сухуча, воно нічого не зійде, але врожаю не буде, це точно. Може на тридцятку, може, витягнемо. 30 центнер.
У 22-му року, як продаєте, да.
Це друге. В 21-му році я пшеницю здавав 6,75, а зараз 3,50. Тоді добрива коштували 8 тисяч, зараз 28. Это через знакомых, там, друзья, товарищи помогли сдать по такой цене. 2,10 предлагали. Та воно 3,50, по-моєму, в убиток, а 2,10 вообще ни о чем. У них подорожала логістика. А в нас логістика не подорожчала. Соляра безцінь стала, добрива безцінь стали. Може в нулях, може в мінусах. Просто живемо за счет старих запасів. Власть нахрен менять надо местную, бля, всю. Багато пенсіонерів повиїжджало. Три трактора, що я знаю, підірвалося, комбайн підірвався. Повиїжджали, техніку повиганяли вже всі. Івановка повністю, за ударник, ну, ударник розпродався, повиганяли. Орловка, Ніколаївка, сусідні села повиганяли. Фермерства на даному етапі немає. Землі ніхто не обробляє, тому що нема сенсу. Ми не знаємо, що буде завтра. Сьогодні, зараз, через 5-3 хвилини. Раз прилетіло і все.